Хотинівка – мальовниче село Ніжинського району на Чернігівщині, де життя триває попри війну. Люди тут продовжують жити, працювати і готуватись до зими, попри обстріли та тривалі відключення світла. Ми поспілкувалися з місцевими, аби дізнатись, як вони справляються з цими викликами.
Ну, не, не дуже тихо. Ситуація кожен день, так як і по всій країні, ми чуємо і вибухи, і недалеко і прильоти є, і ситуація різна. Відімкнення світла є. Раніше було менше, зараз частіше, проблематично, але ми розуміємо, що, що в країні війна. В нас є генератори, є ліхтарі на, світл, на сонячних батареях для того, щоб в укритті було підключити, в садочку, коли темно, частково забезпечені.
Світла саме нема, це вчасно загориться, включиться. Отключають. <clears throat> А це таке діло. І ж є, хорошо, нема, а теж хорошо, є, телевізор дивимось. Ще колодязь свій є, так водички витягнемо. Якщо скважина є, і це так водичка скважини світу не буде, не, ви, не ви- набереш. Станція не робитиме. Топим поки газом. А там хто його знає, воно то ззаду лежить одно да друге, да попід хлебами он дрова. І будем грубу топити, якщо.
Ну тут дуже тяжко, бо по дві-три е, години на день світла це ну, не працювати не, не дає, ну, ні жити нормально. Дрова, газ, <laughs> м, наколов, нарізав.
Хотинівка живе. Попри темряву, холод і війну тут не здаються. Вони готуються до зими, тримаються разом і вірять, що після кожної темряви обов'язково настає світло.